Лабораторна робота номер 6. Вимірювання електрохімічного еквіваленту міді. Для цього нам потрібно скляна посудина з розчином мідного купоросу, два мідні електроди, анод та катод, які закріплені в спеціальній кришці, в якій є прорізи, які чітко паралельно будуть виставляти наші пластинки анода і катода, для того, щоб густина струму по всій площині була більш-менш однаковою. Джерело постійного струму на 4,6 вольт, лабораторний амперметр до 3 ампер, електронні ваги, реостат на 6 Ом і, звичайно, з'єднувальні провідники. На початку роботи зважимо масу катода, на якому буде осідати чиста мідь. Ми бачимо масу нашої пластинки. Початковий момент часу. Ставимо наш катод в кришку електролітичної ванни і опустимо в посудину з розчином мідного купоросу. Ми бачимо, що пластинки виставлені паралельно. Враховуючи, що іони міді мають позитивний заряд, під'єднуємо катод до негативного полюса джерела. А плюс через амперметр реостат з'єднуємо електричне коло. Лабораторний блок живлення дозволяє дати трошки вищу напругу до 11,2 вольта, і з допомогою цього ми можемо збільшити також силу струму до 2,5 ампер. Зафіксуємо покази нашого амперметра. Фіксуємо час початку експерименту. Покази амперметра не змінилися. Для цього ми користувалися реостатом, яким регулювали силу струму. Вольтметр працює, напруга теж тримається на рівні. В посудині не спостерігається нічого особливого. Вимикаємо прилад.
Виміряємо масу катода. На основі отриманих результатів робимо обчислення. Враховуємо похибки інструментальні. Ціну поділки приладів ви могли бачити на відео.